Do you love me? Do you need me?
Це відео буде про успішний контент. Дивися, я зі свого життя вже давно викреслила оцих всяких мотиваторів, ну, навіть достатньо якихось адекватних. Адекватних це так, а, ну, більш-менш відносно. Будь-що. Коли мене починають, мені починають розказувати, як жити, а оці мотиватори, успішний успіх, успішний успіх, да, оцей мотиваційний весь всратий контент, а мене це напрягає зараз. Тому що для мене константа зараз, я слухаю себе і живу так, як мені комфортно, тому що немає ідеального рецепту. Воно може десь допомогти на якомусь етапі, але після років терапії ми розуміємо, що це херня повна. І коли мене вчать жити в такій формі, коли хтось розказує, що для мене правильно отак-то, так-то, так-то, мені хочеться блювати від того, хочеться просто це закрити. І в моєму житті взагалі зараз немає ніякого успішного контенту. Я навіть Ал, ну я давно вже Аллу Клименко, типу, забрала зі своїх очей. Тому що мені це шкодить. І тобі це так само, скоріш за все, шкодить. Коли я з тобою говорю, я вибираю форму е- розмови з тобою. Я ділюся з тобою різними аспектами. Та? Е, якісь моменти в мене можуть звучати так, от це правильно, та? Але це я вважаю, ти можеш це не сприймати. Е, не моя, як то кажуть, я не толкаю істину. Та? Умовно. Для мене це істина. І от я хочу, щоб ти подумав, якщо ти будеш створювати контент в Інстаграмі, у Фейсбуці, у Тіктоці, у Ютубі, що там ще є, в Телеграмі ті кружечки записувати, робити публічний виступ, робити навчання, в якій це формі буде, тому що манеру вибираєш ти і жанр, в якому ти будеш розмовляти. Я з тобою вибираю бесіду, я тобі щось розказую. Тобі це може подобатись, може не подобатись, ти можеш реагувати. Я з тобою просто ділюсь інформацією. А що вже з нею робити, ти визначаєш. Я не вчу тебе жити. І взагалі, коли мене хтось ідеалізує, знаєте, бувають такі моменти, коли хтось на тебе дивиться з такими <gasps> вау, захопленими очима і думає, що ти якийсь ідол. Ну, типу, ти якась, ну, не то, що зірка. Ні, я зірочка, звісно, да, я зв'язочка така зірочка. Та? А, але я Правильно знаю, як жити лише для себе. Ти живеш, ну, ти маєш сам приймати рішення, як жити правильно. Ну, тобто, не слухати всяку хрінь, яку толкає хтось. І ми маємо пам'ятати, що будь-яка людина, яка віщає то щось тобі з екрану, по ту сторону твого ноутбука або телефона, це всього лиш людина, яка також сидить в депресії, яка теж плаче, що в неї, коли вона поколола пальчик, що в неї розбите серденько, вона також радіє, що вона там, не знаю, встигла кудись поїхати або щось зробити. Це просто людина. І ми просто люди. Ми смертні. І ми помремо всі. І ніхто не знає, як жити. Ну, в більшості випадків. Може, хтось і знає. Напишіть мені інструкцію, поділіться, будь ласка. Так? І лише ти знаєш, як жити. А якщо не знаєш, то шукати. Напевно, було б добре. Але а, є якісь константи, які цінності я відстоюю, і вони транслюються. Хтось погоджується, хтось не погоджується. Але буває так, от я почала говорити про ідола, що мене ідеалізують. Що те, що я говорю, було таке і не раз. Що я, о, я просто істину говорю. Ні. На жаль, не істину. На жаль, істину я не говорю. Я говорю свою правду. Як я це сприймаю? Тому що, наприклад, а, коли я розказую якусь історію зі свого життя, я так її бачу. Інша людина буде бачити її по-іншому. І вона мені буде розказувати, що ні, це було по-іншому. Це не про фейкові емоції, а про те, що моя правда є для мене. І оце все, що я говорю, це суто для мене працює. Є інструменти, які е, мені допомогли в якийсь період мого життя, інструменти з театру і акторської, підня... вилізти частково з великої жопи. З великої жопи, бо там жопа була, ой, блядь, піздець. А, і вони мені допомогли. І ці інструменти є універсальні. І я просто їх вчу. Я вчу, як з голосом працювати. Бо коли ти вмієш керувати своїм голосом, коли ти вмієш зробити сексуальний голос, покосити свого партнера, рольові ігри і бла-бла-бла, ну ти там вже своє придумай. Це вже класно. Коли ти вмієш керувати своїм голосом для того, щоб привернути увагу своїх інвесторів, фаундерів та будь-кого, ти щасливіший. Коли ти... Е... Не знаю, та там багато всього. Тобто я просто з тобою ділюсь інструментами і подаю це під таким соусом на ім'я Ярина HERECHKA. Упс, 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 та? Тобто це така історія. І... Але, але, щось тобі підходить, щось тобі не підходить, щось тобі не підходить. Ну, це такий мікс, умовно. І, а про що я взагалі почала говорити? Господи, я почала говорити про ідолів. А, вот. Тобто, пам'ятай про це. Що ті от успішні люди, які показують тобі циферки круглі, що в них там мільйони, і там бла-бла-бла, вся бла-бла-бла історія. Ну, да, це класно. Але коли я, наприклад, чую, що людина має комплекс меншовартості, і за тим криється, за всі її діями, оцими пафосами, пантами криється оце от, Ну, це типу так, а, ну, чуваче, тобі до психотерапевта треба, як мінімум. Ну, це на мою думку, суб'єктивну. Я би всіх відправила до терапевта. Ну, так, голову лікувати. Да? Або хоча б виговоритися, заплатити там, не знаю, там, тисячу гривень там, чи дві тисячі гривень, поїбатися, знайти свого терапевта, поїбатися, заморочитись, знайти свого терапевта і платити йому гроші, щоб говорити. Хоча би то. Ну, лікувати голову – це вибір кожного. Я лікую свою голову, тому що, ну, я вже говорила, що я вилазила з великої жопи, і я боро... ну, я боролася, я дуже довго вилазила з тої жопи, і я вилізла з неї. Ну, про це я можу розказати. Ну, окей, я про це розкажу. Але, типу, да. Тому, типу, подумай, чи тобі нахер то треба, щоб тебе хтось вчив жити. Ну, типу, ти ж сам, по ідеї, прекрасно знаєш, як краще для тебе. Ну, не прийдеш твоя мама, чи там якийсь незнайомий дядько чи тьотка буде тобі розказувати, що, не знаю, тобі треба випити мезимфорте, коли в тебе хронічний гастрит. А тобі не треба пити мезимфорте, коли в тебе хронічний гастрит. Ну, мезимфорте – це то, щоб травилося краще, так? Ні, тобі треба випити там альмагель чи щось інше. Або піти до лікаря, хто знає. Ну, тобто, просто подумай, нахер тобі то треба. А, і виключай, виключай. І слухай себе. Слухай себе, я хочу тобі побажати. Ну, давай так, я тебе не буду повчати, а я тобі просто побажаю. Слухати себе, прислухатися і робити так, як ти вважаєш. Я це завжди бажаю багатьом людям. Я сам от собі і собі це нагадую. Слухати лише себе. Себе і все. Угу. Дякую.